Що київській адміністрації реконструкція, то пам'яткам смерть. Від активного будівництва на Поштовій площі почала руйнуватися пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття. Довжелезними тріщинами вкрився поштовий будинок. Всередині цього приміщення працюють зараз люди. До останнього часу там знаходився музей історії магдебурзького права. Три роки тому в приміщенні навіть ремонт зробили. Тепер, аби врятувати експонати, науковці мусять терміново вивозити кудись все з аварійної будівлі. Чому через шмат дороги нищать історію? В наступному матеріалі.
Поштова площа захлинається у заторах. Рух тут обмежений. Будівельники зводять естакаду і тунелі, які допоможуть збільшити пропускну здатність шляхопроводу до дванадцяти тисяч автівок на годину.
Предлагается развязать в разных уровнях. Прямое направление – это основное движение, которое <clears throat> будет решено непрерывно. Для того, чтобы не мешать этой непрерывности, будет построен съезд в разных уровнях над этой магистралью.
На будові екскаватори і крани з'явилися три місяці тому, однак вже є перша жертва – пам'ятник архітектури. Поштовий будинок, від якого, власне, і пішла назва площі, під загрозою знищення. З трьох боків, над вікнами, під стелею і біля фундаменту з'явились метрові тріщини.
Два пальці влазить отак от, отут.
Раніше тут була станція поштових диліжансів. Сюди доставляли листи і телеграми. Будівля простояла півтора століття. За увесь час змінювався лише вигляд віконниць. Тепер усередині розміщений музей історії магдебурзького права. Після появи тріщин науковці зачинили двері для преси і ховаються від камер. Ви працівник музею?
Нет.
Як?
Там закрито.
Так у вас же ж тріснув будинок.
Пожалуйста, ну.
Ну, тобто це не проблема.
Це не проблема. Я, я у справах, господи, вибачте, приїхала. Ну,
Ольга Козловська, навпаки, не боїться телекамер. Їй часто доводиться змагатися за збереження пам'яток старого Києва. Жінка каже, ця одноповерхова будівля – один із небагатьох осередків старовини. Музейники ж просто бояться втратити роботу. Об'єкт курує прем'єр-міністр.
Тут дві печі, які було розкопано ще трипільського періоду. Тут багато, багато речей того часу. Тут багата експозиція за старовинні часи. Це не можна порівняти з золотим унітазом чи з Межигір'ям.
Довкола будівлі і зараз гуркочуть екскаватори. Робітники кажуть, до початку робіт тут працювали геологи. Вони вивчили територію і дали добро на початок реконструкції. Тільки після цього на майданчик зайшла важка техніка. Під час першого буріння робітники помітили, вода підійшла ближче, ґрунт почав просідати.
Обслідували, дивились, повинно було все видержати. Грунти, пливуни появились. І при бурінні водонасиченість ґрунтов, вода ушла і пішла тріщина.
Довкола все розрито, однак по обіді вантажівка таки змогла сюди заїхати. Вона вивозитиме музейні експонати. Робітники кажуть, тріщини завмерли. Роботи можна буде продовжити. Паралельно обіцяють зміцнити і фундамент поштового будинку. Тож з бюджету тепер витратять ще й на його реконструкцію. Загалом у розв'язку на Поштовій площі вкладуть чотириста три мільйони гривень. Олена Афанасієнко, Антон Деркач, ТВі.